Відчуваєш напруження в щелепі, відчуваєш напруження в шиї. Від цього можуть бути головні болі. Перше, що потрібно зробити, розслабляємо щелепні м'язи, якими ми розмовляємо і жуємо. Ця точка знаходиться навпроти мочка вуха. Можна пропрацьовувати як точечно, так і плавними рухами донизу, при цьому відкриваючи рот, щоб заставляти м'язи працювати. І щоб розслабити вашу шию, потрібно пропрацьовувати ззаду підзатилкові м'язи. Ось так ми обхватуємо себе і давимо отут під затилочок. Давимо не сильно, не треба видавлювати повністю з себе ці м'язи, але обережно масажуючи, ви потрішки знімаєте напругу і почуваєте себе взагалі краще. Користуйтесь.